Важко, але вийде.
Глава Ваеце.
На початку глави одинокий єврей Яков йде в чужу йому невідому землю. При ньому нічого немає, але він упевнений, що Всевишній допоможе йому. Прийшовши до Харану, він опиняється у сім'ї шахраїв, але й там він не теряє надію на Всевишнього. Зрештою, в нього було і багатство, і велика сім'я, і праведні діти, однак після багатьох років поневірянь.
Якщо порівняти його сім'ю та сім'ї його батька та діда, виникає питання. У Авраама був праведний син Іцхак і негідний син Ішмаель. У Іцхака був праведний син Яаков і негідний син Есав. Тим часом усі вони народилися у країні Ізраїлю, а Яаков удостоївся дванадцяти праведних синів, хоча народилися вони серед людей, на яких він не міг покластися, у Галуті. Чому в Якова вийшло те, що не вийшло у його батька та діда?
Тому що Яков усвідомлював шкідливий вплив навколишнього світу і стежив, щоб вони не постраждали від нього і не втратили того, чого він їх навчав, отримавши від батька та діда.
Якщо ми у важких умовах, але сповнені надії на Всевишнього, це зміцнює нас і нашу сім'ю. Нема на кого нам покластися, окрім як на Отця нашого Небесного, каже Мішна. А виражається ця надія у тому, що ми виконуємо Його накази і виховуємо своїх дітей від Його законів. Шабат!
Шабат шалом!